Не витримала і трьох місяців. Дорожнє полотно в Сільці, яке є частиною траси Аш нуль дев'ять Мукачево-Рогатин, у величезних кратерах. Ремонт тут робили восени минулого року, але нині, долаючи ці вісім кілометрів через село, щоб виїхати на інші райони області, водії просто не мають слів.
Подобія на дорогу хорошу. То маю, я інакше не можу повісти, що це дорога. Не, що просто коментувати. Самі самі все видите.
Це ми не їздимо, це ми екстримом займаємося.
Дорога.
Слухайте, ями такі, що треба дві неділі їздити, та треба дві-три тисячі дати на машину, на подвеску. Гройсман мінив, що він дорогу зробить, усе зробить, а він наоборот робить. Ганьба на Україну, ганьба, де не піти, вся до дороги. А ти у нас, та й би заміг.
Та то кошмар просто, то капець. То, то всіх закарпатців, мабуть, всіх українців проблема вічна угнітає страшно. То жалко просто їздити на цих дорогах, на хороших машинах. Дякую вам.
Першим увагу на стан дороги після ремонту звернув Петро Добромільський. Відзняте ним відео з питанням до виконавців набрало більше ста п'ятдесяти тисяч переглядів. Каже, якість ямкового ремонту не витримує жодної критики. Стан дорожнього покриття зараз ще гірший, ніж до латання. Дощі та морози перетворили цей відрізок на непроїзний. Про безпеку руху годі й говорити, тому чоловік вже направив відповідні звернення до уряду та Закарпатської О Д А.
Щоб провели експертизу матеріалів, з яких використовувалося, провели експертизу дотримання будівельних норм, також того асфальту, що це за речовина або субстанція, яка не витримує взагалі ніякого ні морозу, ні дощу, нічого. Є багато різних асфальтних робіт, які роблять по різним державам. Хай залучать якихось спеціалістів, хай покажуть, як це робити. Я думаю, що там хтось не дотримався якихось норм і зато воно нічого не є.
У службі автомобільних доріг Закарпаття кажуть, ділянка потребує капітального ремонту, вже оголошений тендер. Вартість відновлення восьми кілометрів покриття – вісімдесят мільйонів гривень. Ямковий ремонт восени, пояснюють, тут робили задля безпечного проїзду автотранспорту. На нього витратили дев'яносто тисяч гривень, а нові вибоїни утворилися так швидко, каже начальник служби автодоріг області Михайло Попович, через незаконні споруди впритул до автошляху. Вони, мовляв, заблокували водовідводи.
Ми вже спасаємо дорогу, дати елементарний проїзд, що не робити яму, та тоді що люди пускати по полю. А вони само у нашій зоні відводу набудували кафе, стоянок своїх без согласування і порозкопували нам, закопали нам кювети, що воді немає куди діватися. Там ніколи дорога не буде, якщо вони не наведуть смугу відводу в нашу порядок.
Капітальний ремонт тут почнуть не раніше весни. Дорожники визнають, негайних ремонтів потребують десятки кілометрів доріг по всій області. Але чи отримає Закарпаття на це гроші, поки невідомо. Наразі в уряді повідомили, що на утримання та ремонт автошляхів країни у дві тисячі дев'ятнадцятому спрямують майже п'ятнадцять мільярдів гривень. Але як їх розподілять між областями, наразі не повідомляють. Артур Іванчо, Антон Сущеня, Станіслав Бобоський, Sirius News.